Знання тільки тоді знання, коли воно здобуте зусиллями власної думки, а не пам'яті. Лев Толстой. Перефразую: вигадувати велосипед та на здоров'я. Так, власне, з'явилося ось це – машина для ходьби, по-нашому самокат. Ну і раніше в людей, мабуть, було багато вільного часу. Не знаю, чи вчать російського класика в китайських школах, але там вже такого понавигадували, які там самокати, беріть вище, гроші, а точніше, світ без грошей і без карток, без банківських карток. Хороший день, скажу я вам, китайців тільки жалко, самі себе кинули, на одних лише гаманцях скільки піднімали. Ай-яй-яй.
Готівочку з вашого гаманця має винести вітер змін. І тішити око має вже навіть не золото, а кредитки. Возити свої капітали в панчохах чи ховати їх у незрівнянній верхній частині жіночого тіла, ну про це вже знає навіть першачок-митник. Нині хороший день, коли без проблем знімаєш кошти в найближчому банкоматі. Війна за клієнтів серед світових платіжних систем тільки посилюється. На Україну ополчилися 26 бажаючих. Ніякої спілки чи натяку на перемир'я. На передовій відомі Visa MasterCard та Western Union. Головне, за що б'ються і зваблюють клієнта додатковими послугами та знижками. Все заради літаючих грошей.
Основная наша задача – это то, чтобы клиент с карточкой MasterCard мог одинаково обслужиться в любой точке мира, в любой стране, да, получить возможность оплаты своей карты и снятия наличных.
Відкрився і східний фінансовий фронт. В наступ пішли китайці, а сил у них і по людях, і по грошах. Капітуляція неминуча. Передові закони платіжна система China Union вже на українському ринку. Тому звикайте до ось таких ієрогліфів на наших банкоматах, бо китайські картки приймають у 141 країні світу. Ха, а MasterCard, до речі, має філіали тільки у 121. Рекорди на цьому не скінчилися. Перше місце в світі за кількістю емітованих карт – майже 3,5 мільярди. Мені здається, та у нас новий лідер. Точно.
Мы знаем, что UnionPay вот, получила регистрацию в Национальном банке и входит в Украину. Могу сказать, что Как это ни странно звучит, но мы этому рады, потому что это усилит конкуренцию. Сегодня она довольно жесткая.
Жорстока – це такий собі лагідний погляд на фінансове кубло. UnionPay працює під контролем китайського центробанку. У 2010 році Світова організація торгівлі за позовом США звинуватила UnionPay в дискримінації платіжних систем у Китаї, який сьогодні світовий лідер торгівлі, бо всі видані в КНР платіжні картки виключно з UnionPay. Починається і наповнення ними України. Хороший день для туристів з Далекого Сходу.
Добрий вечір. Це програма «Хороший день». Сьогодні розбираємося з платіжними системами, а також картками, які, друзі, лежать у ваших особистих гаманцях. І допомагає нам розібратися з усім Олександр Карпов, директор Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем. Добрий вечір, пане Олександре.
Добрий вечір.
Знаєте, як кажуть, от люди, які забувають вдома годинник, інколи без годинника, як без спідньої білизни. Те саме можна сказати про картки, як ви вважаєте?
Абсолютно. Если говорить обо мне, и если я вышел <clears throat> из дому без карточки, я чувствую себя ущербно.
Дякую вам за відверту відповідь. Друзі, нагадаю, що ви також можете відверто долучатися до нашої розмови. Ми пропонуємо вам бути активними на нашій сторінці у Фейсбуці. Питання лише два. Чи користуєтесь ви платіжними картками і чи готові ви особисто відмовитись від готівки? Отже, чекаємо ваших відгуків і ми підсумуємо ваші відповіді разом з нашим гостем наприкінці програми. Ну і що хочете почати? Лі Дунжун. Є такий хлопець у Китаї, він заступник директора Народного банку Китаю. Що він говорить? Зараз ми проводимо випробовування платформи, яка об'єднає безконтактні та традиційні платіжні системи. Ми вчиталися в це повідомлення, яке з'явилося от буквально нещодавно. Виявляється, Китай збирається відмовитись не лише від готівкових грошей, вони йдуть далі, вони хочуть відмовитися навіть від платіжних карток. Як вам таке? Це реально взагалі?
Если честно, я думаю, что лет через 20, когда
Мир станет лучше.
Почти, когда технологии позволят иметь имплант в любой части человеческого тела, вы сможете иметь идентификатор и платежное средство в пальце, в глазе, в ухе или в любой другой части тела.
Зараз це так прозвучало, наче над бідними китайцями будуть ставити якісь дослідження, і вже зараз це відбувається.
Ну, наверное, так и будет.
Ну, насправді мається на увазі, що система розрахунків перейде в мобільні пристрої. Все набагато простіше. Мобільні пристрої будуть не влаштовані кудись в тіло, вони просто будуть триматися в руці, і всі розрахунки.
А давайте доживем. На самом деле, то, о чем сказали коллеги из Китая, они сказали о том, что бесконтактные технологии, которые могут использоваться с использованием любого девайса, телефон, я знаю, что-нибудь там, небольшой планшет, часы, ручка, все что угодно. Фактически кольцо, Все это может быть носителем идентификатора, а карточка или любой другой платежный инструмент – это фактически идентификатор, который позволяет вам доступиться до вашего банковского счета. Вот и все.
Мгм. Ну, цікаво, що таке зміни от відбуваються саме в Китаї, де працює одна з найбільших за кількістю клієнтів платіжна система UnionPay. Виходить так, що UnionPay ну, виправдано переміщується за межі Китайської Народної Республіки і вже навіть заявила про те, що Україна стане 142-ю країною, де працюватиме ця система. Чим це загрожує тим платіжним системам, які вже тут представлені, наприклад?
Пока ничем. Если бы китайцы хотели войти, они вошли бы в 2006, когда они делали первую попытку. Бизнеса не было, видимо, 7 лет, точнее 8 уже почти. Раз выходит сейчас, значит, бизнес появился или появились перспективы. Видимо, президент не зря съездил в Китай и о чем-то, в том числе китайцы, с ним договорились. Если говорить фактически, то <clears throat> тот товарооборот, который есть у Украины с Китаем, и те китайцы, которые бывают у нас, и наши коллеги, наши граждане, которые бывают в Китае, для них эта платежная система сделает все возможное, чтобы заменить те традиционные платежные системы, которыми клиенты пользуются сейчас.
Мгм. А можливо, просто вони серйозно налаштовані відмовитись від банківських карток і власне, тому свою експансію кудись там поширюють.
Вы знаете, я бы не связывал одно с другим. Экспансия по миру китайской платежной системы и использование ими более современных технологий – это два процесса, идущих параллельно, но они на самом деле один другой не перекрывает. Просто технологический прорыв, который был совершен некоторое время назад, например, у MasterCard и у Visa тоже есть бесконтактные технологии. Более того, и PayWave, абсолютно верно.
PayPass якийсь там.
90% крупных украинских банков, которые работают с платежными терминалами, просертифицировали эту технологию. То есть по факту вы можете с бесконтактной картой воспользоваться этой технологией в торговой сети. А
Ну, PayPass не скрізь є навіть по Києву. У мене, наприклад, така карточка, яка, ну,
даже там, где он есть, вам нужно знать, что сделать для того, чтобы заплатить.
Ну і обмеження там є по готівкових цих розрахунках. Там, по-моєму, 150 гривень без всяких паролей і так далі.
Абсолютно. Не-не-не-не-не, не-не-не-не-не, не-не-не, не, не пугайте клиентов, никаких ограничений нет.
А далі там щось вступає.
Это такая же стандартная карта, как и любая другая контактная, с чипом, с полосой, неважно. Просто для небольших сумм упрощенная идентификация.
Карточки роблять людей лінивими, скажіть, будь ласка. Це ж треба взяти гаманець, розкрити його.
Надо подумать. Не могу ответить.
Ясно. Що подумали в Європі? Добре, там з Китаєм, але от, наприклад, у Стівена Паркера, це генеральний директор платіжної системи Visa в Росії, також є така думка, що з часом людям взагалі не потрібно будуть ні гроші, ні картки, ні якісь інші пристрої. І ось що він сказав. Може бути так, що через 50 років ніяких пластикових карт вже не буде. Замість них люди будуть використовувати власне око або палець, все решта буде відбуватись за допомогою хмарних технологій. Власне, те, що ви сказали.
Ну, приблизительно.
Термінатори будуть всі просто у нас.
Да.
<laughs> Практично. Те, що Відбувається зараз, в принципі, в світі з платіжними картками? Скажіть, це загальна тенденція для всіх? Чи, от, наприклад, Україна, ну, вона в якомусь сенсі є виключенням, так? У нас пластикових карток на руках у людей багато, але ними майже ніхто не користується.
Практически нет. 33 миллиона всего на 46 миллионов граждан.
Можемо подивитися проникнення банківських карток зараз у нас в Україні, як воно відбувається, і порівняти це з тим, що в світі за кількістю людей. UnionPay 45% користувачів у світі, Visa 36, 16 MasterCard, решта 3%.
Ну, на самом деле, это никоим образом не говорит нам с вами об Украине. Об Украине есть другие цифры. Четвертый квартал прошлого года более 45% операций совершались платежными картами безналично, то есть в торговой сети. Хорошая цифра, мы шли к ней практически 15 лет, я имею в виду граждане Украины и украинские банки. Цифра была бы больше, существенно больше, если бы не кризис с 2008 по 2014 год, ну и плюс не всегда последовательная позиция Национального банка и правительства в отношении поддержки и развития безналичных расчетов. Для такой страны, как Украина, 200 тысяч терминалов, которые мы сейчас по факту имеем, это ничто. Франция, Италия, Германия – это примерно от 800 до миллиона 200 терминалов. То есть у нас должно быть терминалов в 5-6 раз больше.
Тобто є якийсь орієнтир, наприклад, на кількість населення. Скільки має бути терміналів на якусь кількість людей?
Ну, грубо говоря, да, я как раз сейчас примерно об этих цифрах говорил. Кроме того, у нас есть законодательство, которое с 2012 года обязывает любого предпринимателя принимать платежные карты. Буквально вчера я пытался заплатить в ветеринарной клинике, мне объяснили, у нас нет кассового аппарата, поэтому мы никому ничего не должны.
Тому ваша собака чи рибки залишиться голодними. <laughs> Так.
Нет, она осталась и полеченной, и не голодной, но тем не менее, <clears throat> когда мы говорим о том, что каждый предприниматель мог бы принимать платежные карты, мы не пытаемся кому-то что-то навязать. 33 миллиона граждан имеют в кошельках платежные карты. И время от времени они почему-то хотят ими платить. Вот, например, у меня сейчас в кошельке наличных нет вообще, потому что этот кошелек не предназначен для наличных.
Угу.
И я наличные с собой не ношу в принципе. Поэтому
Якщо ми вже почали показувати один одному свої гаманці, я теж похвастаюсь. У мене от теж гаманець, то я вам скажу, що дивіться, друзі, скільки карток, але його важко з собою носити. Ви розумієте? Мало того, що ти ніде не можеш ними розрахуватися, як ви сказали, в ветеринарних магазинах чи в зоологічних, так ще й вони отак от розпирають і рвуть кишені в брюках.
клиника.
Чи не так?
Ну, на самом деле, Если говорить о Киеве, Днепропетровске, Донецке, Одессе, Львове, ну и больших крупных городах Украины, везде, где человек хотел бы платить, он может. Не везде, где теоретически хотел бы, но там, где ему нужно купить продукты, лекарства, сходить в кино, в кинотеатр, я знаю, купить билеты, он это сделает сейчас без проблем. Но, тем не менее, это не снимает с государства обязанность поддерживать усилия банков по развитию сети посттерминалов.
Давайте подивимось прямо зараз, як банки підтримують ВІП-клієнтів. Хто власні мешта не чистить, а вони блистять. В нашому сюжеті власник VIP-картки. Понт чи необхідність для бізнесмена? Дивимося.
Час це гроші, і навіть коштів на нього не жаль. Бізнесмени, зірки, політики. Хороший день для еліти це ВІП-кредитка. Швидко, зручно і престижно. Їхні власники серед нас навіть дощової погоди не бояться.
На сегодняшний день я являюсь главой представительства компании NCR. Ой! Ху-ху, улетела.
Не переживайте, Денисе, картка як гроші за вітром не полетить. Головне не посійте, адже з дня на день у Сполучені Штати летіти. І з платиною відрядження для вас буде немов круїз. Дивіться, щоб літак одразу на пляжі не приземлився.
Еду в банк как раз получить долларовую карту, потому что удобнее на территории США рассчитываться в долларах. Ну что, поехали? Используя VIP-карточку, ты получаешь VIP-сервис, и этот VIP-сервис, по крайней мере, не должен у тебя отвлекать времени. Да? То есть, если человек бизнеса, у него времени мало.
Время – деньги. Какие деньги?
Дают доступ в так называемые ложи аэропортов, там, где можно с комфортом разместиться, там, где есть всегда интернет и так далее. Притом эти сервисы все бесплатные для клиента, пользующегося карточкой, эти сервисы бесплатные.
В новій платині доларів вистачить. Ух ти! З клієнтами тут не так, як у простому банку. Тут у черзі не заснеш.
Кино приехало. Куда нам идти? В переговорку? Привет. Да вы сидите, вас тоже снимают. Да, и сахар надо. Три. В телевизоре надо прилично ложить сахар, а не руками.
Тепер, як то кажуть, бадьорому тільки гроші в руки дай.
Долларовая карта, как вы заказывали.
Ну, ты же знаешь, да, я в Америку уезжаю.
Да, по сроку все перевыпустилось.
Все условия точно такие же остаются, как и были до этого.
То есть скидки остаются те же. 10 лет назад это были больше понты, да, так называемые, чем какой-то, наверное, толк. Ну, знаешь, это 600-й Мерседес и малиновый пиджак в 90-е годы, вот, и вот раньше чисто голд. Элитный продукт – это прежде всего продукт для думающих, там, для, <laughs> будем говорить, ну, да, думающих людей.
Сподіваємось, більшість VIP-клієнтів і справді думаючі, і без понтів. Тоді це буде справді хороший день для VIP. Ну вам, Денисе, вдалого вояжу. Вважайте, усі долари в Лас-Вегасі не спустіть.
Ну, в принципі, відома історія, да, з цими картками, платиновими, VIP-картками. Багато українців зараз їх мають, дехто от так активно користується, як герой нашого сюжету. У вас, мабуть, теж є така картка.
Ну, с героем я знаком лично. И, Да, так сложилось, и буквально час назад <laughs> говорил с ним по телефону, он как раз тоже улетал, правда, в Днепропетровск.
Да вы шо? Ми не домовлялися, друзі. Так, А не в Америку, як він сказав.
Ну, съемка была чуть-чуть раньше, я предполагаю. Тот банк, который выдал карту герою сюжета, это действительно банк, который предоставляет VIP-услуги надлежащего уровня. Хотя
Що ви маєте на увазі? От просто поясніть людям, які не розуміють, тому що багато хто має карточки Gold, якими неможливо навіть десь в парикмахерській розрахуватися.
Ну, есть Дело не в том, если вам за, условно говоря, 5000 гривен предлагают пластик без ничего, с надписью «Платинум», то это не сервис. Мы буквально вчера по моей просьбе коллеги проводили исследование как раз VIP-сервиса.
Тільки банки не називайте назви, щоб це нас не звинуватили там в рекламі.
Окей. Да, более 25 банков крупных украинских мы просмотрели. Те сервисы, о которых упоминалось в сюжете, далеко не каждый из них предоставляет бесплатно. То есть, грубо говоря, вы получили платиновую карту, но потом, пользуясь сервисом, вы вынуждены за него, в том числе за проход в аэропорт, Платить.
Це неправильно.
Да, это неправильно. В чем смысл сервиса, если он не включает в себя все сразу по умолчанию? Денис правильно сказал, что люди бизнеса заинтересованы в том, чтобы с минимальным количеством усилий получить максимальное количество удобства. Если за удобство в процессе использования приходится дополнительно тратить время, даже не в деньгах дело, а тратить время, это не удобство и это не сервис.
Я так сам для себе визначив головний індикатор: справжня картка чи не справжня, якщо вам пропонує її банк.
За обслуговування потрібно платити?
Конечно.
Якщо потрібно, значить, картка справжня, і ви вже інвестуєте в свої майбутні послуги. Правильно я розумію?
По умолчанию да, особенно если речь идет о VIP-картах.
Нагадаю, друзі, що в нас в гостях знаходиться Олександр Карпов, директор Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем. Ви також можете долучатися до нашої розмови. Пропонуємо вам бути активними на нашій сторінці у Фейсбуці. Питання лише два: чи користуєтесь ви платіжними картками, а також чи готові ви особисто відмовитись від готівки? Підсумки ваших відповідей ми обов'язково озвучимо в ефірі трошки пізніше. Ну а прямо зараз можемо подивитися також ще раз, можливо, хтось до нас тільки щойно приєднався. Скільки платіжних пластикових карток в Україні спостерігалося в 2012, а також 2013 роках? Ну, ви озвучили трошки іншу цифру. На 1 січня 31, ви сказали, чи 33 мільйони штук, так, було. Ну, це от Національний банк України, бачите, більш оптимістично дивиться на...
Ну, на самом деле я цитировал именно статистику Национального банка, потому что она наиболее полно описывает все, что происходит на рынке.
Угу.
По итогам четвертого квартала, да, действительно 35,5 миллионов. Видимо, я вспомнил цифру на первое десятое. Ну, неважно. Значит,
4 мільйони туди, 4 мільйони сюди. <laughs> Да. Цікава ось така закономірність, що за даними того ж самого Нацбанку, за рік одним власником платіжної карти в середньому було здійснено операції на суму близько 13 тисяч гривень. Це у 2002 році, а у 2012, вибачте, у 2013 році на 24% більше. Тобто сума розрахунків зростає. Ну тут є, мабуть, певна закономірність, якщо можете підтвердити, да чи ні, наявність кредитних карток на руках.
Значит, два фактора. Наличие мест, где можно заплатить, и за прошлый год количество таких мест увеличилось в полтора раза. То есть было, грубо говоря, 130 тысяч терминалов, стало 210. То есть гораздо удобнее стало людям с дебетовой, с кредитной, с любой картой ходить и платить. Относительно кредитных карт, почему ими пользуются для оплаты товаров и услуг? Потому что снять наличные с кредитки очень дорого, от 4% и дальше, и выше в смысле.
Угу.
Поэтому, безусловно, любой нормальный человек, который умеет считать деньги, он и так получил кредит. Зачем платить лишнее за то, что ты и так уже оплачиваешь? Он идет, выбирает ту торговую сеть, где карты принимают, и платит безналом.
Ну, хто не вміє рахувати, той іде і купляє собі калькулятор, наприклад. Так? Ну і все ж таки левова частка розрахунків в Україні здійснюється готівкою, майже дві третини маємо, зараз теж можемо подивитися, це набагато вище, ніж у зоні євро, наприклад, там 17% відбувається розрахунків у готівки, а в країнах Центральної та Східної Європи, власне, куди відноситься і Україна, від 17 до 40.
Ну, не без этого.
Ну тут, мабуть, Україна сама ж собі і псує статистику, так, всьому цьому регіону.
Ну, я бы посоветовал Джерелу, яке надало ці цифри, більш прискіпливо дивитися на цифры, потому что 17% в Греции у меня вызывают большое сомнение, как и в Испании, и в Италии. Если говорить о Скандинавии, да, безусловно, там 17% наличными могут рассчитываться, все остальное безналом. Что касается Украины, 65% это тоже неправильная цифра.
Скільки реально?
Если говорить вообще о расчетах наличными, не беря в использование платежных карт, то за 90%. Если говорить только об использовании платежных карт и сколько в структуре использования карт наличные и безнал, то спасибо, в обороте это.
Угу, да. Це безплатно, потім карточкою можна розрахуватися на вихіді.
Хорошо, договорились. Значит, если говорить об оборотах, то это примерно 1 к 4, то есть на каждую четвертую гривну в торговой сети приходится в 4 раза больше в банкоматах. Если говорить по количеству операций, а эта цифра гораздо более интересная, потому что она характеризует изменение потребительских предпочтений. То есть чем чаще мы платим, тем больше операций мы совершаем. Ну и, соответственно, наоборот. Ну и при этом растет общий объем операций, о чем вы уже сказали, примерно на 25% за прошлый год.
Я думав, ви коли сказали про кількість операцій, це ж, знаєте, там у багатьох людей на картках є обмеження по зняттю готівки добове. Отримуєш зарплату, якщо, дай Боже, хтось отримує хорошу зарплату, йде в банкомат, йому там 4 чи 5 тисяч вилазять і все, треба чекати ще добу. І він знову таки наганяє, наганяє цю кількість.
На самом деле, я в первую очередь относительно количества говорил о количестве операций безналичных, то есть в торговой сети.
Угу.
Что касается лимитов, то лимиты в первую очередь предназначены для защиты вашего текущего счета. Если вдруг вы знаете, что вам нужно снять больше, вы звоните в банк, снимаете лимиты, получаете хоть все, что есть на счету.
В такий період, як ми зараз живемо, те, що відбувається з фінансовою системою, ліміти – це виправданий інструмент для того, щоб люди не забирали, наприклад, гроші?
Буквально, на самом деле, те лимиты, которые банки устанавливали и устанавливают сейчас, они больше связаны с вопросами мошенничества. В Киевском регионе и в Киеве в том числе участились случаи использования в банкоматах поддельных всяческих устройств, которые позволяют снимать информацию с платежных карт. Поэтому лимит – это то, что позволяет клиенту банка чувствовать себя защищенным, а банку быть уверенным в том, что он сделал для клиента все, что нужно.
Бачите, на початку розмови сказали, що не відлякуйте наших клієнтів, а тепер самі ж до того і повернулися. Довіра карткам, от вам і готівка. Може, тут і пояснення?
На самом деле нет, нет. Граждане готовы платить, не готовы принимать карты предприниматели. И именно здесь роль государства наиболее существенна. Если с кассовыми аппаратами, как государство поступало, в 2002 году решило, будут кассовые аппараты, или там в 99-м, не помню, когда-то это было.
И кассовые аппараты появились. Насчет терминалов банки вынуждены бегать по Нацбанку, по Кабмину, в том числе и мы этим активно занимаемся, и убеждать: давайте в каждом магазине поставим терминал. Более того,
Знаєте, от поставили один термінал, зараз можемо подивитися, ви просто не змогли обійти це відео своєю увагою і ризикнули його поставити в нашу програму. Друзі, режисери, будь ласка.
Вот жму, и пиздец. И все, и карты нету, пишет, не пропала. Туда нажал, блядь, бонус плюс, игра какая-то, не пойму. Хую.
Це от про ту історію якраз, що в кожному магазині.
Да еще раз ебаный в рот, джекпот, может, сорву.
Можно не попробовать?
Сейчас я, блядь, достать попробую.
Мужчина, можно я вам помогу?
Зарплату ждали, я ебануть хочу, и съела, не отдает. Ну, что-то ни не видно, блядь. Не пойму, я. Во, типа пошло, не? Ну быстрее же сейчас обед закончится, я не выпью.
Может, молодежь позовем?
Ну так, перестаньте розмовляти з банкоматами і покличте молодіж. А реальна проблема чи ні? Люди елементарно не вміють досі користуватися банкоматами?
Ну, с учетом того, что сюжет был написан специально, по крайней мере, я его так прочел и услышал. Да, безусловно, для людей старшего поколения использование любой техники, в том числе банкомат, компьютерная техника, не является таким простым, как для нас с вами. Но в такой сюжет в реальности я верю все меньше и меньше, да.
Ну, кажуть, реально. Ну, ми це не знімали, це просто запікали, <laughs> так би мовити.
Ну, Окей, хорошо. Предположим, что это реально. Более 150 банков в Украине работают с гражданами, более 35 миллионов карт используется. Сказать, что такого не бывает, я не скажу. Но сказать, что это массовый характер имеет, я этого с таким подходом согласиться не могу. Это не так.
Продовжуємо шокувати вас і глядачів. Час послухати нашого коментатора, штатного лайфхакера Наума Гольдмана. Він зараз з нами знаходиться на скайп-зв'язку. Наума, привіт, ти нас чуєш? Можемо послухати твої думки.
Привет, Максим. Я хочу поздравить Китай. И это не шутка. Китай впереди планеты всей. Сначала это были свитера, пуховики, удлинители, чуть позже автомобили. Что нас ждет сейчас? Это что-то новенькое. Union Card. Предлагаю обратиться к принципу монеты. С одной стороны, банкиры и производители карт получают дополнительный инструмент монетизации. С другой стороны, обожатели долговой ямы. А у вас уже есть новая кредитная карта Union Card. Мораль следующая. Стать трендсеттером китайских продуктов никогда не поздно. Никогда.
Всі бояться, коли китайський кордон буде починатися на українському східному, так?
Ну, для начала, то, о чем говорил ваш коллега, если говорить о Union, то Union <clears throat> и UnionPay – это две разные платежные системы. Union – это российская платежная система.
У нього вводные неправильные были.
И все остальное тоже было неправильно.
Я зрозумів. Давайте подивимося, що там наголосували наші глядачі, які ніколи не помиляються. Ми пропонували відповісти на два запитання, і перше з яких було, чи користуєтесь ви платіжними картками? Ну, звісно, ми користуємося платіжними картками. Друге питання, чи готові ви, цікаве, відмовитись від готівки? Так, ну, коментуйте.
В ближайшие 20 лет это будет вот так. То есть люди хотят наличные, потому что это позволяет уходить от всего, от государства, от семьи, от чего угодно. Если вы хотите анонимности, вы используете наличку. Если вам нечего скрывать, вы используете безнал. Все просто.
Друзі, нагадаю, що у нас в гостях був Олександр Карпов, це директор Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем ЄМА, який нам дуже відверто розказав, що буде з платіжними системами за 20 років. Ну а для вас мудрість дня. Не припиняйте вірити в дива, особливо поряд з банкоматом, коли натискаєте кнопку «Перевірити баланс». Це був хороший день. Добраніч.